Ви мене підняли з ліжка <laughs> своїми коментарями. Уже засипаючи, лежу, читаю коментарі: у вас прапор Росії на фартусі та прапор Росії на фартусі. Фу, мені вже аж самій дурно. У мене, я, ну, фартух із Франції, на ньому написано Париж. Париж. Ось, ось, бачите? Ну, все розумію. Я сама шугнулась, дуже злякалась. Ну, у Франції теж триколор. І у Голландії теж триколор із таких самих кольорів, тільки вони там по-іначому стоять. В общем, дівчата, вообще не вопрос. Ми всі зараз, ну, я сама така сама, як ви, тому Франція, все одно вони нам міражі поки що не дуже постачають, я його щас уберу. Вообще не вопрос. Дивимося, бачите, дівчатки, ну, просто собі на захист себе, це Париж. Це Париж, це прапор Франції, де ось Ейфелева вежа, це ніколи не був прапор Росії. Зрізаю, все. Отак. Все, нема, нема. Як казав Петрик П'яточкін, тепер я спокійно засну. <laughs> Боже, ну, я дуже добре вас розумію. Дуже добре. Не, ну, нафіг усе. Головне, щоб психіка була спокійна і совість чиста.